А чудові чоботи Lemigo 719 модель для мисливців. Зроблені по нозі, мають клапан, який регулюється по ширині ноги, тобто розтягується резиночка на більш широкі лапки, можна заправити і штани, і комбінезон, все-все-все. Підошва укріплена поліуретаном. Це чоботи для ходового рибальства. Ну, не рибальства, ладно, ходити можна. Для збирання грибів і головне для мисливства. Тому що вони краще сидять по нозі, вони не такі об'ємні, як звичайні чоботи. Чимось мені нагадує чоботи для вершників. І головне, вони теплі та надійні. Всередині немає вставки, але є ось така от неопренова підкладка, яка не знімається, не міняється, яка є вшитою. В таких чоботок зручно робити все. Точно, точно. І бити орків в першу чергу.